Всім доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі ось такий автомобіль. Це Kia Niro, дві тисячі двадцять перший рік, шістдесят чотири кіловати батарея, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Вартість даного автомобіля сімнадцять тисяч вісімсот євро. Даний автомобіль у нас знаходиться на сімнадцяти легкосплавних дисках, на гарній зимовій резині. По підкрасах має одну ліву задню дверку, без шпаклівки, сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят, сто вісімдесят мікрон. Комплектація йде не максимальна. Зараз вам покажу стан салону. Сал-, салон у нас тут йде комбінований. Так, в загальному автомобіль виглядає непогано. Як ви бачите на відео, немає явних там подрапин, царапин, вм'ятин. Резина стоїть Goodyear. Ось такий салончик. Салончик у нас йде комбінований. Шкіра з матерією. Даний автомобіль також має люк. Ось тут у нас знаходиться люк. Електросидіння, масаж сидінь, всі чотири склопідйомника, складання дзеркал, два ключа, безключовий доступ. Тут вже йде новітня навігація, тобто, як ви бачите, більший дисплей, камера заднього виду, передні, задні парктроніки. Ось така машинка на сьогоднішній день є актуальна, ціна її сімнадцять тисяч вісімсот євро. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детальне фото, відео вам надам вже безпосередньо під час розмови з вами. Всім гарного дня, дякую, до нових відео, до зустрічі.